Благодійний концерт, відкриття нових локацій, народне караоке, туристична нарада, цікаві майстер-класи для різних вікових категорій, екскурсії, театралізоване дійство та найголовніше – передача чергової партії необхідного обладнання нашим захисникам. Все це відбулося під час відзначення річниці етнопарку сімейних вражень «Агроленд» у селі Великий Ходачків під Тернополем у межах першого фестивалю «Зимова казка». До заходів в етнопарку долучилися сотні малих та дорослих відвідувачів. Серед гостей були історики, краєзнавці, політики, бізнесмени, військові. Цікаво було усім. Перший захід з відзначення річниці – відкриття локації з українською майолікою, виробами з випаленої глини, вкритої глазур'ю.
Чому саме давньої майоліки? Тому що ми намагаємося зберегти ту майоліку, ті гончарні вироби, які, на жаль, вже не виготовляються, але вони несуть в собі дуже вартісний, ціннісний аспект. Сьогодні тут, у нашому музеї, представлено експонатів понад 20 колишніх майолікових заводів, які існували в Україні і набули найбільшого розквіту у період 50-х, 80-х років.
Того ж дня відвідувачам презентували унікальну локацію – відтворену хатину доби Трипілля. В ній представлені оригінальні речі побуту трипільської культури, що існувала на теренах України, зокрема Тернопільщини тисячі років тому.
Нам потрібно зрозуміти, що ми територія, яка була культурною більше 6 тисяч років тому назад. Ще не всюди була Європа, не було нічого такого, не було Шумеру, не було Китаю, не було Єгипту, а в нас вже була така красота. Коли ти дивишся на ці речі, коли ти дивишся на ці інь-янь, коли ти дивишся на всі ці петрогліфи, це просто гордість того, що ми живемо на цій території.
Впродовж року діяльності етнопарку тут збільшувалась кількість поголів'я та видів тварин, додавалися нові експонати, тут провели десятки різнопланових заходів і виставок, відкрили декілька нових локацій. Невтомна команда «Агроленду», яка активно працює над популяризацією української культурної ідентичності, у цей час, окрім привітань, отримала чимало слів вдячності.
У нас є чим пишатися, є що передавати поколінню. І це те, що від нас не забере ніякий ворог, тому що поки ми будемо це зберігати, ми будемо народом самобутнім. Тому отаку серцевину має Агроленд.
Це наше багатство. Це те, за що сьогодні наші хлопці боронять нашу країну. Не тільки за землю, за надра, А за історію, за культуру. Тому що це наш ген, який нам потрібно разом спільно берегти.
Надважливою складовою цього дня була благодійність, адже «Агроленд» спільно з благодійним фондом «Покрова» постійно підтримує військових та їхні сім'ї. Відтак не обійшлося лише святковими заходами та привітаннями. Вже традиційно необхідне військовим обладнання під час вітального слова передали безпосередньо бійцям Азову.
Техніка на 1 мільйон гривень сьогодні відправляється азовцям. Це стало можливим завдяки постійній програмі співпраці ПАП «Агропродсервіс» та благодійного фонду «Покрова». Тут є зарядні станції, тут є універсальні батареї, павербанки, тут є антени для дронів, тут є комп'ютери, монітори.
В цілому це обладнання використовується для потреб служби зв'язку, для розрахунків безпілотних летальних апаратів, для розрахунків НРК. Це життєво необхідна апаратура. Вона відповідає за зарядку обладнання, за зв'язок з штабом рівня батальйону, бригади і корпусу. Моніторами обладнується штаб, щоб якісно і своєчасно реагувати на всі виклики і загрози, які відбуваються безпосередньо в окопах.
Впродовж дня на території етнопарку тривали майстер-класи, театралізовані дійства у кожній хатині, екскурсії, а також ярмарок крафтових виробників. Однією із подій цього дня став своєрідний туристичний форум, під час якого представники влади та державних туристичних інституцій, підприємці, туроператори, ресторатори тощо обговорили актуальні питання. Зокрема, йшлося про інклюзивність локацій, забезпечення комфортного транспортного сполучення, недостатнє інформаційне просування локацій. Підсумком форуму стало рішення про створення загальної туристичної системи області.
Метою цього заходу, власне, побудувати таку синергію за рахунок розробки там спільного порталу, де кожен зможе себе розмістити, рекламувати свою локацію і, відповідно, ставати таким одним єдиним унікальним продуктом для туриста, як внутрішнього, як українського туриста, і так само туристів, які, ми знаємо точно, скоро почнуть відвідувати Україну, коли безпекова ситуація в Україні буде вже стабілізована.
Поєднавши приємне з корисним, для відвідувачів етнопарку провели народне караоке, де визначили переможців у дорослих та дитячих пісенних змаганнях.
Ой, дуже позитивне враження сьогодні отримали. До речі, ми перший раз в Агроленді приїхали і дуже задоволені поїздкою. І маємо сьогодні гарний настрій.
Просто не очікувала, що так вийде. Чесно, я не надіялася на такий великий сертифікат. Я пішла просто Поспівати, показати свій талант.
Кошти, зібрані у капелюхи під час караоке, організатори передали також на підтримку наших військових. Свято продовжилося концертом за участю улюблених серед тернополян виконавців та гумористів. Як зазвичай, між виступами артистів провели благодійні аукціони. А на завершення дня гостей зимової казки порадував виступом мегапопулярний Дзідзьо. Дорослі й діти разом підспівували та танцювали, бодай на мить забувши про щоденні турботи.
Етнопарк сімейних вражень «Агроленд» сьогодні відсвяткував першу річницю свою. Сьогодні багато відвідувачів прийшло підтримати нас, розділити з нами таку радість. «Агроленд» запрошує всіх наших відвідувачів відвідувати наші нові локації. І ми з нетерпінням чекаємо всіх.
Ну нині, по суті, я тільки через вас і приїхав, через Агроленд. І вони хочуть започаткувати такий фестиваль, називається «Зимова казка». Йолки-палки, але в мене пісня така є, правда? Ви любите ту пісню чи ні? А я ні разу майже її не співав. Давайте її заспіваю, добре? Зимову казку, добре? А ви подурійте, як малі діти, будь ласка. Руки догори, попищіть трохи, попищіть. Підняли всі руки догори. І так, оба, зимова казка, фестиваль, Агроленд. Вітаю з днем народження!